Всіх вітаю з прекрасного міста Едмонтон. З вами канадський Марк. І сьогодні я для вас підготував дуже інформативне відео. І відео, яке допоможе не тільки українцям, які ще їдуть в Канаду, а українцям, які вже живуть в Канаді, тому що ми всі прекрасно знаємо, що не кожне місто підійшло українцям, і багато українців зробило помилку, бо вони просто не знали, куди їхати і в яке саме місто їхати. І це нормально, це кожна людина, яка їде в нову країну, в нове місто, складно знайти і зрозуміти, що дійсно вам буде подобатись, бо переважно треба пожити в місті хоч пару місяців, хоч побачити це все, зрозуміти, чи ви знайшли роботу, чи зможете працювати, чи є навіть робота по вашій спеціальності в такому місті. І тоді ви тільки будете знати, що відбувається. Тому я думаю, що це відео дуже сильно актуальне і дуже допоможе абсолютно всім, кого цікавить така тема, і також людям, які просто живуть в Україні і просто їм цікаво дивитися навколо мене, що відбувається, як тут люди живуть і як в загальному літом прекрасно в Канаді. Я вас, звісно, попрошу, залишіть мені таку гарну подвійну вподобайку за мою старанну роботу, за те, що я приношу вам позитив, за те, що я стараюся дуже сильно працювати, щоб ви завжди мали контент на Ютубі, який можна подивитися. Та також я підтримую нашу українську прекрасну солов'їну мову. Тому буду чекати вподобайки та підписки з вашого боку. Це допоможе та підтримає мене створювати ще кращий і крутіший контент. Спочатку я хочу почати з більш найдорожчих міст. Швиденько, коротенько, бо ми про це не один раз розповідали, і ви всі це знаєте, що Торонто і Ванкувер – це найдорожчі міста в Канаді зараз, і дуже складно новоприбулим в тих містах себе знайти. А про купівлю нерухомості взагалі не йдеться мова, тому що це фактично нереально. Щоб купити нерухомість в такому місті, як Торонто чи Ванкувер, ви справді повинні мати кишені забиті грошей. Ви повинні приїжджати в такі міста з мінімум 100 тисяч канадських доларів. Це мінімум, що ви маєте мати в кишені тільки задля того, щоб дати на перший внесок. А я вже не говорю про гроші, які у вас все рівно мусять залишитися в банку, бо треба за щось жити, треба якось платити за всі рахунки і також мати гроші на чорний день, якщо потрібно буде повернутися назад в Україну. А найбільш комфортніша провінція для життя, звісно, є Альберта. Альберта феноменальна провінція. Альберта має два великих міста, Альберта розвивається, Альберта має гори, природу, багато сильної, міцної економіки, багата провінція в загальному по ресурсах, та також дуже приваблює багато молодих людей, тому що тут можна купити своє житло, тут можна себе знайти. І приблизно багато людей просто не їдуть в Альберту і особливо в місто Едмонтон, тому що всі дуже налякані тим словом. Багато людей називають Едмонтон Дедмонтон, що нібито це мертве місто, місто без емоцій, без енергії, без надій, без можливостей, і що тут дуже холодно, і що ніхто тут не хоче жити, бо тут, можна сказати, люди думають, що тут одна дира. Як бачите, я зараз йду містом Едмонтоном, і тут гарно люди собі прибирають біля хатів, люди живуть, мають будинки, квартири, городи, розумієте, і мають дуже класні роботи. В Едмонтоні дуже класно можна собі заробляти і дуже, відповідно, ціни на житло до зарплат річних не так і далеко втікають. І люди тому зараз дуже сильно почали їхати в Едмонтон, і Едмонтон назвали найбільш доступнішим великим містом в Канаді. І це справді не просто так вони його назвали. Тут квартиру можна купити таку, знаєте, слабеньку квартиру, погану квартиру за 40 тисяч, навіть деякі такі розбитих будинках. Переважно можна купити за 60 тисяч, 80 тисяч, але, звісно, я нікому би це не рекомендував, тому що це не є дуже така хороша і міцна інвестиція. Але можливо, і це вже дає надію, це вже хоч якось приємніше, коли людина ходить на роботу, коли людина знає, що вона може собі щось купити і хоч буде мати на старості своє власне житло і дах над головою. А багато українців приїжджають і вони дуже сильно хочуть купити що саме? Вони хочуть купити свій власний будинок, тому що для українця будинок дуже важливий. Давайте з вами будемо відвертими. Це круто, це класно, ви можете собі город свій мати, ви маєте свій куточок, ви можете мати гараж, можете ремонтувати собі машину. Справді, то просто феноменальна нерухомість, про яку я завжди говорив, що це найкраща нерухомість, яку можна мати в Канаді. І якщо ви маєте хороші руки, талановиті руки, то будинок для вас не буде взагалі проблема, щоб його підтримувати. І це тільки буде вам створювати класний відпочинок, ви собі на дворі будете сидіти, відпочивати літом, бо літо в Едмонтоні прекрасне. І зими, повірте мені, теж мають свої плюси, і не такі вони страшні, як люди говорять. Ви бачили не один раз, як я знімав відеоролики при мінус 30, при мінус 40. Я знімав відеоролики. Якщо я міг знімати відеоролики, то людина може нормально собі пересуватися, сісти в машину, поїхати на роботу і додому, і навіть не відчути цих таких страшних морозів. І Едмонтон справді не є Дедмонтон. Дуже далеко від того слова. Колись, так, колись Едмонтон Був таким містом, і його можна було сміло називати, я б навіть ніколи би від цієї фрази не втікав. Але зараз, в такий теперішній час, коли Едмонтон має одну з найкращих хокейних команд, Едмонтон розвивається, Едмонтон має високі хмарочоси, бізнеси, люди їдуть, величезний наплив, будинки дорожчають, бізнеси на будь-який смак люди відкривають. І справді, якщо ви в Едмонтоні відкриєте бізнес і будете розвивати свій бізнес, то у вас буде дуже класне майбутнє, і ви дійсно будете собі жити добре. Бо якщо ви будете нормально заробляти в Канаді, повірте мені, і живучи в Едмонтоні з нормальними зарплатами, ви навіть не будете відчувати цієї страшної кризи, яка зараз є в Канаді. І в Едмонтоні дуже багато різноманітної роботи, багато професій. Якщо ви займаєтеся, якщо ви якісь на будівництві працюєте, ви себе тут знайдете, бо Едмонтон дуже зараз працює, дуже розбудовується, і будинки просто, квартирні комплекси просто будуються місяцями. Дуже швидко, дуже багато, і робота завжди у вас буде. Якщо ви цікавитесь займатися бетоном, ви можете цим займатися тут, як дорожніми роботами, прибиранням, в IT-сфері працювати, в офісних різних посадах, роботах. Тут є корпорація Stantec інженерії, головний, як то кажуть, їхній сектор, їхні офіси, цілий будинок. Тут теж дуже можна по цій професії встроїтись. Дуже багато є різних складів, багато є, ну, класне місто, розумієте, багато українців просто не хотіли, звісно, сюди їхати. І я розумію, що Ванкувер є гарніший, ніж Едмонтон, я розумію, що Торонто є гарніший, ніж Едмонтон, але Едмонтон теж має найбільшу паркову систему. Едмонтон — одне з найбільш зеленіших міст Канади. І Едмонтон справді має непогане таке розташування і дуже близько, недалеко від такого прекрасного міста, як Калгарі, і навіть якимось перевозками можна займатися. Розумієте? І саме головне про Едмонтон, тут дуже багато українських церков, української громади, української мови, українських прапорів. І дуже приємно, що наша громада дуже велика в цьому місті. Я зараз, як ніколи, вам про це говорю, що якщо ви себе не знаходите в Канаді, якщо вам дорого в Торонто чи Ванкувері, і ви вже думаєте їхати з Канади, можливо, варто ще все ж таки попробувати місто Едмонтон, бо тут є багато можливостей, тут багато людей вже себе знайшли, і дуже багато українців приїхали завдяки моїм відео, що я дійсно розповідав про це місто. І в цьому місті дуже так нічого не змінилося для життя, якщо чесно вам сказати. Тут подорожчали ціни на трошки на житло, на продукти, звісно, так як і всій країні, але не до такої степені, що тут погано жити. Мені, наприклад, в Едмонтоні подобається жити. Я тут проживаю вже 19 років іменно в тому місті, і я мав можливість переїхати абсолютно в любе місто За весь свій час. Тут є прекрасні університети, тут є прекрасну освіту можна отримати. Я вже давно би міг переїхати в інше місто з 19 років, коли в Канаді ще не було так складно і в тих інших містах не було так складно. Але я не переїхав, бо я знав, що Едмонтон – це комфортне місто, база комфортна, з якої можна подорожувати, і в якій можна собі мати свій приватний будинок власний, навіть ще якусь нерухомість купити і дійсно себе відчувати вільно як людина і жити своє життя тут, в Канаді, на чужині, в імміграції. Я думаю, що це відео вийшло круте, цікаве, саме головне, воно інформативне і позитивне. Вам бажаю здоров'я, як завжди, і мирного неба над нашою улюбленою Україною.